Доброго дня, дев'ятикласники! Сьогодні для вас урок буде присвячений вашому власному стилю. Ви вже дорослі стали, але пригадайте, будь ласка, коли ви вперше, дівчата, поміряли маміни сукні, хлопці, а батькові сорочки ви, мабуть, також на себе намагалися одіти, приміряти, правда? Змінювали стилі, мабуть, кожен з вас намагався щось змінити в своїй зовнішності. Мабуть, кожен з вас намагався змінити щось в своєму одязі. І чим дорослішими ви становилися, тим вимоги були більшими до вашої зовнішності. І сьогодні наш урок буде присвячений тому, як же правильно дібрати свій стиль, і наприкінці уроку ви зможете спробувати якраз і розробити свій власний стиль. Уміння красиво одягатись – це дійсно мистецтво. А от виглядати стильно – це не обов'язково одягатись так, як показано на сторінках модних журналів. Не кожному личить те, що ми бачимо на екрані у телезірок, не кожному личить те, що ми бачимо в журналах. Дуже важливо звернути увагу на те, як ми носимо ту чи іншу річ, як ми їх поєднуємо між собою. Давайте трошечки розберемося. Зараз спочатку поговоримо про стиль в одязі. Що таке стиль в одязі? Ну, якщо казати мовою науки, то це сукупність деталей або акценти, що разом створюють індивідуальний образ. Дуже часто ми чуємо такі слова «стильно виглядає». І нібито дивишся, да? Звичайна людина, а виглядає дійсно стильно. Нібито звичайний одяг, а виглядає стильно. Може бути навіть і в спортивному одязі, а разом із тим виглядати стильно. Тому що в даному випадку відіграє роль все. І фігура, і зачіска, і акценти. Все це створює одяг, образ, і все це визначає ваш стиль. Взагалі існує невелика кількість таких от основних стилів в одязі. Це класичний, романтичний і спортивний. Всі решта стилів, які на сьогоднішній день з'явилися в сучасному одязі, це є похідні стилі. Навіть отакий, як для молоді, для вашого віку дуже популярний стиль casual. Чули, да? Тобто, ну, ношу, що хочу, да? Але навіть і стиль casual може виглядати як, вибачте, що попало, а може бути і достатньо стильно виглядати.
Давайте розберемося спочатку з цими основними стилями в одязі, які є. Отже, перший стиль, він такий класичний, він так називається класика. Він достатньо стриманий, лаконічний, але разом із цим вироби, виготовлені в цьому стилі, як правило, виготовлені високої якості, з гарних матеріалів. Як правило, одяг в цьому стилі має такі кольори сірі, чорні, сині, різні різновиди сірого кольору. Тобто така хроматична кольорна гама або іноді пастельні відтінки. Це не емоційний стиль, в ньому дуже все помірно, відсутні яскраві деталі. Ну і, звісно, от ми бачимо зараз на зображенні, що недаремно називають цей стиль консервативним, тому що з року в рік мало що змінюється, може додаються якісь деталі, якісь фрагменти, якісь лінії, але класичний стиль залишається класичним і здебільшого якраз цей стиль притаманний для офісної роботи, для роботи в офісі. Хоча на сьогоднішній день можливі і варіанти перетворення класичного стилю в некласичний. Оце зараз я на роботі, а ввечері я піду в театр. Як же можна змінити, що можна змінити, яких аксесуарів додати, щоб мій одяг став вже не зовсім класичним? Ну, класичний стиль, він і названий так консервативним, як я вже казала, що мало в ньому змінюється. Але зверніть увагу зараз на костюмчик у чоловіка. На що ви звернули в першу чергу увагу? На білу хустиночку, що виглядає з комірця? А я звернула увагу на білі гудзики на рукаві піджачка. Зверніть увагу, як вони разом із хусточкою пасують один одному. І як в колір все дібрано, нібито і класично, а в той же самий час і нібито і стримано, але в той же самий час дуже-дуже стильно. Давайте розглянемо наступний стиль. Це романтичний стиль. Він піднесений, витончений. Для нього дуже характерне використання різних рюшів, воланів, різних деталей з фатіну. Це для дівчат, звісно. Для чоловіків в романтичному стилі характерні жилети, шийні хустки, сорочки з широкими рукавами, різні капелюхи, шарфи і так далі.
Дуже популярні в романтичному стилі квіткові принти та ніжні пастельні тона, хоча можуть бути і достатньо яскраві. Зверніть увагу, ну, дівчина дуже гарна, красива, така романтична в неї сукня з великою кількістю оборок, квітів і так далі, мережева. А чоловік, нібито, здається, можна сказати, і класичний стиль, але ж ні, класичному стилю не притаманні жовті брюки. А в цього чоловіка брюки жовтого кольору, і в акцент йому накинутий зверху светрик у вигляді шарфа, що поєднує і створює єдиний образ, і виглядає такий юнак дуже-дуже романтично. Тобто не обов'язково одягати джинси в дірки, щоб виглядати романтично, а можна і якісь і інші розставляти акценти. Поїхали далі. Спортивний стиль. Я розумію, що на сьогоднішній день для вас спортивний стиль – це, мабуть, один із самих-самих-самих-самих основних, тому що він характеризується вільним кроєм, він не заважає рухам, він допомагає для занять спортом і активного відпочинку. В цьому одязі дуже-дуже зручно. Разом із цим спортивний одяг на сьогоднішній день може бути як і повсякденний одяг, який буде стилізований під спортивний, але з відповідною атрибутикою. На сьогоднішній день дизайнери розробили таке різноманіття спортивного одягу, що просто очі розбігаються. Він може бути із стриманих кольорів, а разом із тим він може бути достатньо яскравим. Він може містити в собі якісь яскраві вставочки, деталі, написи і так далі. Але разом із цим він залишається спортивним стилем і призначений здебільшого для занять спортом. Не кожен чоловік, що виходить на вулицю в спортивному одязі, виглядає стильно. Розумієте, мабуть, про що я кажу? Це залежить, мабуть, не тільки від того, який костюм на ньому одягнений, а і взагалі цілком цілий образ. Ну і, звісно, не на кожну роботу можна пересуватися в спортивному одязі. Тому, одягаючи спортивний одяг, спочатку подумайте, для чого ви це робите. Якщо ви йдете просто на прогулянку з друзями, да, супер, здорово, класно. Якщо ви в спортивному одязі йдете в школу, то треба, звісно, про це подумати. Якщо ви в спортивному одязі йдете в якісь офіційні установи, про це також варто подумати, чи варто в такому одязі туди йти, як би вам зручно не було в такому одязі. Взагалі є багато різновидів одягу. Ми можемо їх називати по-різному. Що ж таке взагалі одяг? Взагалі одяг – це сукупність швейних виробів, що надягає людина з метою захистити своє тіло від негативного впливу навколишнього середовища. Ви, мабуть, пригадуєте перші уроки по історії в 5 класі. Пам'ятаєте, вам вчителі розповідали про те, що перші печерні люди носили одяг, в них був зі шкір. Тобто це взагалі мало можна було важко назвати одягом, тому що це були якісь настегнові пов'язки, але все-таки ці перші спроби одягнути людину, вони були призначені для того, щоб захистити людину від холода, від бруда, ну і прикрити, захистити. З часом одяг змінювався. І з того часу, як пішла промислова революція в XVIII столітті, одяг почав змінюватись дуже стрімко, почали з'являтися різні нові види одягу. Якщо раніше одяг одягали виключно для того, щоб захистити від якихось погодних моментів, то згодом одяг почав ділитися на різні види. І сьогодні одяг разом із тим, що він якісь от виконує певні функції, він і допомагає судити про соціальний статус людини, допомагає створити імідж. Це дуже важливо. Весь одяг на сьогоднішній день можна поділити на побутовий. Ну, що таке побутовий одяг? Це те, що ми носимо вдома. Як я вже казала раніше, це може бути і спортивний одяг. Для дівчат це можуть халати бути, але якось жінка в халаті виглядає не завжди дуже ефектно. Тому і халати також можуть бути різними.
Ну, побутовий одяг – це той одяг, який ми носимо в побуті, але ми ж повинні знати, що будь-який час до нас може хтось прийти, і ми повинні бути готові зустріти того, хто до нас прийде. Отже, і одяг має бути відповідно, не тільки під назвою побутовим, але й чистим обов'язково. Спортивний одяг, ми вже про нього казали, це здебільшого одяг для занять спортом. Далі є робочий одяг. От подивіться на першу фотографію, чоловік у нас з комп'ютером. Це якраз у нього робочий одяг. Він створений для того, щоб захистити його особистий одяг від бруду, від води іноді, в залежності від того, де людина працює. На сьогоднішній день промисловість виготовляє тканини, спеціальні тканини, які мають такі відштовхуючі властивості води, бензину, масел і так далі. А для пожежників від вогнетривки тканини, спеціальні вогнетривки для захисту тіла людини від високої температури. От для цього і потрібен робочий одяг, щоб людина могла захистити свій одяг від зовнішніх факторів. Далі є формений одяг. Формений одяг – це той одяг, який визначає певний стиль певної професії. Цей одяг притаманний, формений одяг військовий, залізничникам, поліції, ну, таким державним службам, де обов'язкове носіння одягу. Більше того, як ви бачите на другій фотографії, на погонах можна визначати навіть і в якому званні знаходиться людина. От петлиці, погони. І для цього і служить в тому числі формений одяг. А ще для того, щоб було зрозуміло, яка людина перед вами стоїть. Чи просто військовий, чи офіцер, чи патруль поліції. Це важливий варіант. Ми ще трошечки до форменого одягу повернемось, трошечки згодом. І зараз ще один із видів одягу – це святковий одяг. Святковий одяг Це той одяг, який ми одягаємо на свята. Він і виготовлений здебільшого з таких коштовних тканин, інших за виглядом. Він може бути яскравим, яскравих кольорів, він може бути більш стриманим, він може бути різним, але він обов'язково повинен мати в собі якісь певні аксесуари, доповнення до всього образу. Ну і що ще ми не сказали про такий вид одягу, як повсякденний. Ну, його можна віднести і до побутового. Це те, в чому ми ходимо кожного дня. Це той одяг, в якому ми ходимо на роботу, якщо від нас не вимагають чогось іншого. І от зараз ми поговоримо про такий важливий момент, як дрес-код. Дрес-код. Що ж таке дрес-код? Мабуть, ви по телебаченню, в фільмах бачили часто таке, що в запрошеннях на якісь світські раути, в запрошеннях прописано дрес-код, чорна сукня, або довга сукня, або фрак. Це ті обов'язкові умови присутності на даній вечірці. Дрес-код – це не уніформа. Він не виключає індивідуальності в одязі та творчого ставлення до своєї зовнішності. Це лише правила гри, що існують в будь-якій діяльності. Якщо вам приносять запрошення з прописаним дрес-кодом, то якщо ви не хочете виглядати білою лошадочкою, то краще, звісно, дотриматись такого дрес-коду. Але дрес-код буває не тільки у запрошеннях на світські вечірки. Дрес-код існує в великих корпоративних фірмах, де визначається обов'язковим довжина спідниці, ширина спідниці. Так визначається, що спідниця не може бути вище коліна. Де визначається обов'язкова наявність от у жінок рукав. Навіть в саму жарку погоду руки жінки мають бути прикритими. Де визначається спосіб нанесення макіяжу, косметика, якою має бути, який вигляд має мати співробітник. Дуже часто керівники таких компаній розробляють також форменний такий дрес-кодовський стиль для своїх робітників. Замовляють костюми. Це великі компанії, які можуть собі дозволити замовити костюми з вишивкою, це можуть бути з логотипами компанії або з прізвищем, іменем співробітника, вишитими, шевронами нашитими і так далі. Якщо компанії трошечки побідніше, але бажають якось розробити свій фірменний стиль, то вони можуть доповнити одяг своїх співробітників, який буде обозначений, наприклад, білий верх, темний низ, можуть і дуже часто доповнюють шарфіками. Це дуже популярний спосіб обозначити свою фірмову приналежність. Ви, мабуть, звертали увагу, заходячи в банки, що всі співробітники обозначені такими елементами, але це може бути не тільки в банках. А от, мабуть, звертали увагу такі великі магазини, як Ашан, чи звертали ви увагу, що у співробітників в літню пору червоні футболочки, а в зимову пору червоні жилеточки? Таким чином визначаються робітники цієї корпорації. Таких прикладів можна наводити дуже багато, але от це те, що і розширює ваше поняття про дрес-код. Таке поняття виникло у Великобританії, дуже швидко поширилося світом. Ну, на сьогоднішній день це дрес-код для великих компаній, для великих корпоративів, для великих фірм. Це одне із таких важливих елементів, що демонструє стан справ компанії, показує повагу до ділових партнерів, клієнтів. Це те, як фірма сама себе в тому числі і презентує. От таким чином. Це дуже важливий елемент. Дуже скоро ви підете у вільне життя, дуже скоро ви будете обирати собі напрямок роботи, і багато хто з вас буде працювати в таких фірмах. І багато хто з вас повинен буде, мабуть, і підкоритися такому дрес-коду, хоча він буде, можливо, для вас і непритаманний. Але якщо обирати, хочемо ми там працювати чи одягатися так, як я хочу, то тут вже ваше право вибору. Або ви підчиняєтесь дрес-коду даної фірми, або йдете шукати нову роботу. Тут вже ми обираємо, хто, для чого, навіщо.
Сьогодні ви будете розробляти свій власний стиль. В якій послідовності вам краще це зробити? Спочатку вам потрібно визначити свій тип фігури. Ну, хлопцям це зробити легше. В більшості з вас це прямокутник або перевернутий трикутник. Але можуть бути і варіанти. Тож, подивіться на малюночок, хоча і зображені дівчата, але для хлопців він також підійде. Типи фігур бувають такі самі основні, взагалі їх набагато більше, але ми розглянемо самі основні. Це прямокутник, це трикутник, перевернутий трикутник і пісочний годинник. Отже, спочатку потрібно оцінити, до якого типу належить ваша фігура. Далі. В інтернеті, в журналах ознайомитися з сучасними напрямками моди. Можливо, зателефонувати знайомим, але краще це інтернет, Google в допомогу, це ми можемо зробити дуже легко. Далі визначити свій стиль, яким він має бути. І обов'язково вам в допомогу буде така табличка, що зображена на екрані, де є невеличкі поради, що робити, на що звернути увагу, які акценти виставляти для кожного з типів фігур. Зверніть увагу.